Протистояння агресору триває. Наші захисники роблять все можливе і неможливе, щоб зупинити і знищити ворога. Запорізькі прифронтові населені пункти, попри все, тримаються. І навіть під час воєнного стану є приводи для позитиву. Вітаю! В ефірі «Алекс Інформ», у студії шеф-редакторка Ольга Лебедєва. Як завжди, про все найголовніше у нашому випуску. Обстріли мирних населених пунктів на Запоріжжі і в Україні. Відповідь наших військових, втрати ворога. І що кажуть і готують міжнародні партнери. Про все це у хроніках воєнного стану.
Триває двісті дев'яносто третя доба широкомасштабного вторгнення агресора та героїчного спротиву українського народу навалі.
На Запорізькому напрямку противник здійснив обстріли з танків та всього спектру артилерії населених пунктів Времівка Донецької області та Зелене Поле, Новопіль, Новодарівка, Малинівка, Гуляйполе, Дорожнянка, Гуляйпільське, Чарівне, Білогір'я, Мала Токмачка, Оріхівка, Малі Щербаки, Кам'янське та Плавні Запорізької області.
До управління Нацполіції в Запорізькій області надійшло двадцять три повідомлення про руйнування будинків та об'єктів інфраструктури в результаті обстрілів дев'яти населених пунктів. Зокрема, окупанти вдарили по житловому сектору села Жовта Круча, повідомляють в Офісі президента. Пошкоджено будинки місцевих мешканців. На місці виявили дві великі вирви. Ймовірно, окупанти використовували С триста. Вночі окупанти з боку Енергодара знову здійснили обстріли Нікопольського району. Сім разів атакували територію, випустили близько півсотні снарядів з реактивної та ствольної артилерії. Попередньо люди не постраждали. Пошкоджено багато будинків, господарчих споруд, автомобілі, лінії електромережі. На Харківщині загарбники обстріляли швидку. Поранено фельдшера, який їхав на виклик у Куп'янську. Допомогу надали на місці. У автомобілі вибуховою хвилею вибило скло.
Російські окупанти продовжують використовувати інфраструктуру лікувальних та санаторно-курортних закладів на тимчасово окупованій та зайнятій територіях України для надання кваліфікованої медичної допомоги своїм пораненим військовослужбовцям. Так, у місті Луганськ один із корпусів пологового будинку окупанти переобладнали під військовий шпиталь. А у місті Мелітополь у якості військового шпиталю використовується приміщення дитячого санаторію. Для надання медичної допомоги залучається медичний персонал з Російської Федерації.
Втрати ворога за добу: п'ятсот окупантів, дві бронемашини, дев'ять артсистем, сім з них реактивні, п'ять одиниць авто і ще одна спецтехніки. Комітет Сенату Сполучених Штатів з міжнародних відносин ухвалив резолюцію, що визнає дії Р Ф проти України геноцидом нашого народу. Тим часом президент С Ш А Джо Байден знову підтвердив, що його держава не збирається і досі не відправляла своїх військових до України, але все одно буде продовжувати надавати допомогу. Незабаром мають оголосити про новий пакет.
Тим часом запорізький напрямок залишається одним з найголовніших. Про дії української влади, українців і ворога на тимчасово окупованих територіях. Перспективи і результати розповімо у нашому наступному матеріалі.
До тимчасово окупованого Мелітопольського району завітала бавовна. Українські захисники завдали удару по мосту між Мелітополем і Константинівкою. Як зазначають фахівці, це один із стратегічно важливих об'єктів після втоми Кримського. Саме через нього окупанти перевозили військову техніку зі східного напрямку.
Місцева влада заявила, що був підірваний один із мелітопольських мостів. Тут не треба закінчувати академію імені Фрунзе, щоб зрозуміти, що йде ізоляція театру бойових дій. Ми не даємо їм можливість перекидувати вантажі з бойовою технікою своєчасно. Відтепер для цього їм необхідно буде їхати в об'їзд. І це дуже гарно, адже сучасна війна не про тони, а про ритми.
Після підриву Мелітопольського мосту окупанти намагаються збудувати переправу. Через дощі поле перетворилось на багнюку, і проїхати там машинам неможливо. Тому рашисти поспішають збудувати тимчасову об'їзну загальною довжиною триста метрів. Наразі туди вже завозять щебінь, працюють екскаватори та бульдозери. Чи надовго вистачить? Черговий вибух у Мелітополі тринадцятого грудня по обіді в самому центрі міста в районі Шахової школи пролунала гучна бавовна. Відразу ж після цього рашисти перекрили дороги. Місцеві мешканці повідомляють про автоматні черги та одного загиблого. Подробиці події з'ясовуються. Жителі прифронтових громад продовжують отримувати опалювальну деревину в зимовий період. Так, до Степненської О Т Г доставлено чотириста кубічних метрів паливних дров першої категорії. Частину з них вже встигли роздати серед вісімдесяти двох домогосподарств. Як зазначили в обласній військовій адміністрації, претендувати на таку допомогу можуть всі. Однак надаватиметься вона в першу чергу вразливим категоріям населення. Прем'єр-міністр України Денис Шмигаль обговорив із керівником МАГАТЕ Рафаелем Гроссі подальші кроки, необхідні для демілітаризації Запорізької АЕС. Як зазначив голова уряду, найближчим часом Міжнародне агентство з атомної енергії направить технічні постійні місії на всі атомні станції в Україні. Незалежні експерти організації працюватимуть на Запорізькій, Рівненській, Хмельницькій, Південноукраїнській, а також Чорнобильській, що значно підвищить технічну і технологічну безпеку, а також убезпечить від обстрілів з боку агресора.
Завдяки влучній роботі Зе Ес У та сил спротиву на тимчасово окупованих територіях Запорізької області протягом минулого тижня було знищено понад десять ворожих військових баз. Про це повідомив міський голова Мелітополя Іван Федоров. За його словами, надійне в лапках Пе Пе О рашистів виявилось дирявим. Окупанти й досі рахують свої втрати.
На території Мелітополя та Мелітопольського району було знищено щонайменше три угруповання рашистів. Перше – це блокпост в Новобогданівці, яка знаходиться в двадцяти кілометрах від міста Мелітополя. Там було знищено весь особовий склад рашистів на цьому блокпості. Рашисти досі не можуть зрозуміти, як таке сталося, але факт залишається фактом. Більше немає в них солдатів на цьому блокпості. Всі вони поїхали додому в чорних мішках.
Окупанти продовжують викрадати людей. У Бердянську рашистські терористи полонили двадцятичотирьохрічного юнака Артура Шашенка. Як повідомляє мати хлопця, востаннє син виходив на зв'язок п'ятнадцятого листопада. Інформації щодо його місця перебування немає. Бердянці, яким пощастило вирватись з полону, розповіли про життя в окупації. Зокрема, місцева активістка Тетяна Тіпакова через свою проукраїнську позицію зазнала переслідувань. Її кілька разів викрадали, катували та змушували дати згоду на запис покаяного відео. Після визволення жінка поділилась деталями свого перебування у заручниках.
Принесли такий електричний, я не знаю, як коробочка чи що воно там, і під'єднували спочатку до пальців, до і почали давати струм. І питають, ти відповідаєш не так, як їм потрібно, вони це так повишають цю, ну, мощність цього току. Так, коли вже, наприклад, почались там сльози, так, він може з пальця перейти на вухо, на мочку вуха.
Ворог продовжує тероризувати запорізьких підлітків. У Приазов'ї дітей змусили підготувати малюнки до так званого Дня Конституції Ерефії. Тематика стандартна – триколори, цитати з соціальних мереж та вдячність російському міру. За інформацією рашистських пабліків, на конкурс були представлені роботи вихованців приазовських дитячих дошкільних закладів, а також читачів місцевих бібліотек. Як подарунки малечі дали брошури з положеннями ворожої конституції.
У селищі міського типу Степногірськ, що у прифронтовій зоні на Запоріжжі і постійно потерпає від ворожих обстрілів, точно чхати хотіли на ворожу конституцію і намагання агресора. З незламними людьми у незламному населеному пункті спілкувалася наша знімальна група.
Друге, третє, восьме, десяте, одинадцяте, тринадцяте – це дати листопада, коли Степногірськ потрапляв під обстріл рашистів. Загалом сімнадцять днів з тридцяти загарбники крили селище своїми ракетами. В цьому магазині в результаті обстрілу загинуло двоє місцевих. А це наслідки прильотів біля багатоповерхівки. В грудні вже тричі сюди прилітало.
Вот это я только что я возле подъезда нашла. Возле своего.
Ага.
Осколок. Осколок. Окон нету, дверей нету. Ночью постоянно гупает. Так что просите волонтеров, чтобы приезжали к нам, помогали.
З міста поїхали дві третини жителів, але селище живе. Близько тисячі місцевих тут. Працюють чотири магазини, але немає водопостачання. Голова селищної ради Ірина Кондратюк, яка, до речі, була нагороджена президентом України орденом княгині Ольги третього ступеня за те, що постійно опікується життям свого містечка, розповідає, всіма силами намагаються налагодити життя у прифронтовій зоні.
На жаль, централізованого водозабезпечення у нас сьогодні немає, тому що наші свердловини знаходяться на окупованій території, і ми залишилися без централізованого водопостачання. Водовідведення є в багатоповерхівках. Да, у нас, ну, в літній період більше було свердловин приватних, якими ми користувалися. Зараз менше, але вони є. Люди свої приватні свердловини дають нам. І водоканал набирає, возить теж по, по вулицям. І облводоканалом ще облаштовано два таких по п'ятнадцять кубів ємності, які ми возимо воду з Запоріжжя.
З цих ємностей, що знаходяться у приміщеннях, аби не замерзла вода, виведені спеціальні крани для набору. Тут можна набрати хлоровану запорізьку. Та більшість користується водою зі свердловин, що ними дозволяють користуватися жителі приватного сектору. Фактично, це приватна власність, але під час війни така допомога рятує життя.
А так три раза в день приходим и берем. На восьмой этаж благополучно носим. Люди помогают, все помогают.
Добре, що у нас є такі точки, де беремо воду в другому домі. Отут люди вивели таке є, водичка є, завжди набираємо. Ну, а що робити? Виход знаходимо. Все ж таки вода є. Слава Богу, живі, а все можна подолати. Зрозумієте? Саме це головне. Як важко.
Як себе настроїти?
Є ще настрою на саме добре, на перемогу, на мир. Треба бути людиною-оптимістом. Тоді все можна подолати.
У цьому селищі немає централізованого опалення, тож люди гріються від електрики. Однак через нещадні обстріли інфраструктури часто трапляються відключення. На такий випадок організували в укриттях власних будинків пункти обігріву. Буржуйки для опалення надали волонтерські організації. Щоразу, коли є загроза обстрілу або відсутнє електропостачання, тут збираються мешканці будинку.
Зараз воно розпалиться. Я делаю закладку, закриваю піддувало, і воно там жариться. Беремо, ставимо чайник, відкриваємо телефон і пишемо сусідам: усі в погріб. Як світла нема. Гріємося, варимо чай, воно стіл там, чашки і все. Так воно все происходит.
Так і виживають. Нагрілись, набрали гарячої води у грілки і по домівках спати. До звуків вибухів вже звикли. Єдине, чого бажають – перемоги. Так, чимало запоріжців залишаються навіть у тих населених пунктах, що потерпають від постійних обстрілів рашистів. А для тих вимушених переселенців, які виїхали до Запоріжжя, намагаються створити всі належні умови для життя.
На базі Центру допомоги Василівського району «Ми разом» створено соціальну пральню для внутрішньо переміщених осіб, які знайшли тимчасовий притулок в Запоріжжі. Ініціативу, що належить Василівській райдержадміністрації, підтримали НАЕК «Енергоатом» та ряд благодійних організацій. Було придбано п'ять пральних машин, стільки ж сушарок, порошок тощо. Поки що вона працює в тестовому режимі.
Ми розпочали працювати в п'ятницю, дев'ятого грудня. Був перший наш, наш робочий день. Перший день десь біля близько п'яти чоловік скористались послугою. Поки що ми плануємо до десяти чоловік, щоб опрацювати графік, тому що цикл прання мінімум тридцять хвилин і максимум година. Потім іде сушка. Сушку також ми налаштовуємо, тому що бажано, щоб люди отримували повністю суху білизну, тому що на вулиці сиро, холодно, сушити ніде.
Щоб уникнути скупчення людей, співробітники Центру допомоги «Ми разом» розробили зручну форму реєстрації.
Люди можуть на даний, на конкретний час записатися. Для цього є відповідна Google форма. І на визначений час прийти, принести свою білизну, свої речі. Їх наші люди приймають. До речі, працівники даного, ну, даного хабу, даного проєкту – це наші працівники Василівської районної державної адміністрації. Вони також є внутрішньо переміщеними особами. На сьогодні є волонтери, які допомагають своїм співмешканцям в такий непростий час.
Люди, які вже встигли скористатися послугою, залишилися задоволені.
Це прийшли попрати білизну, а то в нас умови не дуже гарні. Дуже хорошо постирали. Дякую велике вам.
Згодом, якщо попит на послуги пральні буде великим, соціальний проект планують розширити.
В першу чергу ми приймаємо, звичайно ж, це багатодітні, малозабезпечені люди, інваліди, люди, які проживають в шелтерах, гуртожитках, які не мають змоги взагалі попратись і посушитись.
Надалі маємо сподівання, що будемо розширювати і кількість, можливо, я сподіваюся, що буде така потреба, будемо довше працювати, збільшимо графік, це можливо буде там до третьої, до четвертої години. Ну, тобто будемо працювати, намагатись охопити якомога більше людей.
Керівництво області рекомендує іншим громадам скористатися досвідом створення соціальної пральні, бо ідея гарна і не потребує надзусиль, а користь від неї велика.
Це досить цікава така знахідка Василівського хабу. Безпосередньо керівництво району разом з громадами об'єдналося і за допомогою підприємств району зробила таку чудову для своїх людей допомогу. Гарна ідея, вона заслуговує на те, щоб її розповсюдили. В цьому плані досвід василівчан стане всім іншим прикладом.
Прикладом мужності і незламності стають ті, хто попри все намагаються врятуватися від окупантів дорогою життя. І ті, хто допомагає їм у цьому. Запорізькі рятувальники знову витягали машини і людей з багнюки.
Негода поставила під загрозу евакуацію населення з тимчасово окупованих територій Запорізької області. Єдиний ґрунтовий шлях, який ще називають дорогою життя, розмило так, що неможливо проїхати. Через погіршення погодних умов, сильні зливи, що спостерігаються впродовж останніх кількох днів, біля села Кам'янське у пастці застрягли сотні людей. Рятувальники за допомогою спецтехніки підвищеної прохідності відбуксували з багнюки дев'ять легкових авто і три автобуси. Загалом на дорозі життя впродовж дня фахівці Де Ес Ен Ес надали допомогу вісімдесят одній людині, десять з яких – діти.
Продовжуємо випуск. Затримання рецидивіста, п'яного хабарника, допомога від правоохоронців. Про ці та інші події в Запоріжжі і області далі коротко у нашому зведенні.
Мешканець Шевченківського району Запоріжжя виявив на вулиці труп невідомого чоловіка. Поліцейські встановили, що сорокасемирічний зловмисник жорстко побив сусіда, а потім на тачці перевіз тіло потерпілого з будинку на вулицю, де залишив помирати. Правопорушника затримано. Як з'ясувалось, раніше він вже відбував покарання за аналогічний злочин. Вночі патрульні помітили припаркований на узбіччі ВАЗ. У салоні автівки перебували два мешканці села Відрадне, що потребували допомоги. У транспортному засобі закінчилося пальне, а на дворі вже була комендантська година. Патрульні допомогли заправити автомобіль, після чого подорожні змогли продовжити свій шлях додому. Допомога патрульних знадобилась пасажирам автівки із Енергодара, що рухалась у складі евакуаційної колони. За допомогою троса інспектори відбуксували несправний автомобіль до пункту розподілу вимушено переміщених осіб. Родина подякувала патрульним, що не лишились осторонь її допомоги.
За минулий тиждень патрульні склали сорок вісім протоколів за керування транспортним засобом у стані сп'яніння. Новий тиждень почався з аналогічного порушення. На блокпосту в Запорізькому районі нетверезий сорокадев'ятирічний водій ВАЗ намагався підкупити поліцейських, аби уникнути відповідальності. Ті викликали на місце слідчо-оперативну групу. Тож тепер порушнику загрожує не лише штраф, а й до чотирьох років позбавлення волі. У Запоріжжі поліцейськими виявлено черговий заклад, де надавалися незаконні послуги у сфері грального бізнесу. Вилучено три ігрових автомати, десять одиниць комп'ютерної техніки, грошові кошти, а також двадцять п'ять літрів алкоголю сумнівного походження та тридцять чотири пачки контрафактних сигарет. Восьми гравцям, що перебували в закладі, вручено повістки до центрів комплектування та соціальної підтримки. Рятувальники оперативно реагували на події, не пов'язані з воєнними діями на території області. Зокрема, на вулиці Каховська в Дніпровському районі Запоріжжя ліквідували загоряння в неексплуатованій споруді. Внаслідок події ніхто не постраждав. В одному з населених пунктів Запорізького району в приватному будинку горів міжкімнатний перестінок, обшитий дранкою. Ймовірна причина пожежі – порушення правил експлуатації пічного опалення. Для ліквідації загоряння залучалося дев'ять рятувальників та дві одиниці техніки.
У Запоріжжі намагаються вирішити сміттєву проблему. Комунальники, активісти, представники міської влади зустрілися для обговорення шляхів вирішення.
Щорічно в Україні викидається понад десять мільйонів тонн сміття. З них лише п'ять відсотків потрапляє на вторинну переробку, а решта закопується на полігонах та сміттєзвалищах. З першого січня дві тисячі вісімнадцятого року Україна зобов'язалася сортувати все сміття за видами матеріалів, щоб покращити екологію. Закон законом, проте умови для цього не до кінця продумані. Такого висновку дійшли представники Запорізької громадської організації «Запоріжжя без сміття» у ході дослідження цієї проблеми у місті.
Люди в більшості своїй відповідають, що це, ця тема важливо актуальна навіть зараз, попри війну. В принципі, багато хто готовий сортувати, але дехто сортує вже, да, великий відсоток людей, але частині людей не вистачає якоїсь зручності, якихось там баків біля будинку або якоїсь інформації, як це робити.
І поки немає чітко налагодженої системи сортування та переробки сміття, запоріжці час від часу викидають відходи в один бак. А це може завдати шкоди і людям, і тваринам, і навколишньому середовищу.
Зараз потрібно цією проблемою займатися. Ще рік тому, ще два тому. Потрібно дуже-дуже брати це до уваги. У мене там, не, не скажу, що у мене багато там Пакетиків стоїть. Але у мене стоїть два пакетика, пластик, скло. Я вважаю, що це основні елементи. Ну, далі буде. У мене є перспективи, у мене там жінка, донька займається цим.
І Комунсантрансекологія, і монополіст вивезені запорізького сміття компанія «Вельтум» вже обіцяли і сортування, і чіткий графік роботи, і створення майданчиків для контейнерів тощо. Ще в мирний час. Але ці плани руйнуються, у тому числі і через війну. Тим часом, наприклад, пані Юлія робить акцент на тому, що насамперед важливо менше споживати, ходити до магазину з власною торбинкою з тканини, каву або чай купувати у власне горнятко тощо.
Ми забагато беремо всяких зайвих пакувань безкоштовних, там якихось дешевих, оці всі пакетики. Ну, цього, на мій погляд, вже просто забагато. Тобто це має сенс, але в якихось, ну, розумних масштабах ми вже трохи перегинаємо. Тому, да, треба змінювати звички. І, ну, да, я намагаюсь. Ну, от навіть сюди прийшла зі своєю чашкою. Ну так, звісно, завжди краще багаторазове, ніж одноразове. Ну, це очевидно, тому що, ну, якби, ви можете просто одну і ту саму там чашку, да, або сумку використовувати дуже-дуже довго, але теж важливо розуміти, що, ну, якість теж буває різною.
Запоріжці готові допомогти природі, бути екосвідомими, проте умов та відпрацьованих алгоритмів для цього поки що у повному і запланованому обсязі немає. Навіть не всюди є пункти прийому сміття для вторинної переробки.
Але навіть у цей важкий час є приводи для радості, надії і віри. До Запоріжжя прибув Віфлеємський благодатний вогонь.
Це Віфлеємський благодатний вогонь, що сьогодні горів у приміщенні головного вокзалу Запоріжжя. До нашої країни він прямував з Відня. Скаутська організація «Пласт» передала вогонь миру залізничникам, які потягами направили його до двадцяти двох обласних центрів, серед яких є і Запоріжжя. Вогонь – це символ тепла, добра і миру. Від цієї свічки можна запалити іншу, і вона буде символізувати вогонь з Віфлеєму. Суть акції в тому, щоб ділитися теплом і добром. Так вирішили підтримати українців і напередодні новорічних свят представниками Укрзалізниці. Цьогоріч українські скаути-пластуни отримали його на пунктах пропуску на кордонах з Польщею та Словаччиною від дружніх організацій. Згодом його передали провідникам, які доставили до залізничних вокзалів різних областей України. Ця різдвяна традиція набула особливого значення, бо в умовах повномасштабної війни та обстрілів критичної інфраструктури сяйво вогню є символом незламності, незалежності та єдності нашого народу і миру. Протягом дня запоріжці мали можливість відвідати і отримати благодатний вогонь для своїх домівок.
Наші спортсмени також не перестають радувати успіхами на різноманітних змаганнях. Про чергові досягнення, зокрема стрибунів у воду, розповідаємо далі у нашому матеріалі.
У центрі спорту в Києві стартував чемпіонат України зі стрибків у воду. На змаганнях традиційно відзначилися представники однієї з найсильніших у державі і світі шкіл – Запорізької. Софія Шинкаренко у парі з харків'янином Вадимом Кочаном стали бронзовими призерами. Вітаємо спортсменів та тренерів і бажаємо подальших спортивних успіхів.
тринадцятого грудня у світі відзначається День скрипки. Особливістю корпусу цього музичного інструмента є його форма, що нагадує пісочний годинник. А тим часом Збройні сили України нагадують ворогу про інший час. Час забиратися геть з території нашої держави. Нагадують активно щодня, щогодини. Команда «Алекс-Інформ» бажає нашим захисникам впевненості, а ворогу бігти звідси стрімко і назавжди. Стежте за подальшими ефірами на нашому телеканалі, повідомленнями у телеграми на сторінках у Фейсбук та Інстаграм. Все буде Україна!